Доброго дня! Сьогодні отримала свою третю посилочку в цьому році від інтернет-магазину Агромаркет. Як завжди, ми бачимо зелену брендовану коробку. В коробці було перше, що нас зустрічало, це накладна, як завжди. Так, тепер показую по товарах. Цього разу я не змогла відмовитись і замовила собі чорну смородину по акції. Ну, дуже така була приваблива ціна. Дивіться, який класний саджанець. Як він запакований, все коріння в волозі тирсі. Супер. Також замовила собі 5 саджанців суниці полуниці. Дуже по відгуках була класно. Так, тепер по препаратах. Спочатку, значить, магнієва селітра – це для яскравості квітування. Кальцієва селітра для помідорчиків, щоб не було вершинної гнилі. Далі, декілька препаратів для саду, городу і так далі. Ревустоп, Сальто, Мобіль, аналог Хорусу, Міральд від кліщів, Скай, чудовий препарат від хвороб винограду і плодових, Синерид і Турбо престо – це інсектициди, дуже широкого спектру дії, дуже дієві. Також для троянд я замовила собі 3 добрива. Це початок бутонізації, коли тільки починають бутончики набирати сили. Далі дозрівання плодів – це коли бутончики вже такі величенькі, і коли вже відквітували трояндочки, тоді ми 20-20-20 це даємо таке добриво по листу. Для нарощування бутонів для другої хвилі квітування. Так, далі, для огірків і помідорчиків. Хелатин, томати і огірок – це комплекс вітамінів, мікро, макроелементів і так далі для гарного врожаю. Ще також замовила собі супер фунгіцид Шавіт для винограду, ну взагалі супер, від всіх хвороб він іде. Далі, Напалм Форте – це для видалення бур'янів. Там, де вони не повинні рости, там обробляємо цим препаратом. Ну і на другу половину літа, коли вже не хочеться хімії, коли вже багато плодів, вже треба збирати їсти, скажімо так, тоді використовуємо препарат Актофіт, це інсектоакарицид в баковій суміші з фітоспорином, який я придбала в минулому замовленні. Тобто це вже йде такий біологічний захист. Тож дякую Агромаркет за чудові товари, за чудові емоції. Вам процвітання, а нам, всім українцям і Україні, перемоги і миру. До побачення.